Вітаю всіх, хто мене зараз дивиться. Із Сирії Росія виводить свої війська і кажуть, що хоче їх перекинути в Лівію. А Лівія вже побачила, що Росії можна давати пенділя, не боятися Росію. І тому лідер цієї країни виступив з заявою, що вони не хочуть мати справу із Росією і не дозволять зайти російським військам із Сирії на територію Лівії і нав'язувати їм свою гегемонію. Давайте подивимося на цю ситуацію. Чи пусте Лівія російські війська на свою територію? От що там буде за ситуація? Яка ситуація може скластися? Спробуємо считати інформацію. Потрьопані, мало сил, люди виснажені, люди, які склали зброю, да? Вони слабкі після поразки, скажімо так, слабкі після поразки. Ви знаєте, вони хочуть туди все-таки зайти, тому що вони зацікавлені у ресурсах, які є в Лівії. Я не знаю, що там за ресурси, але от вони зацікавлені в цьому. І бачите, вони хитрують, їм треба спіонерити ці ресурси, тобто взяти їх під контроль. Таке рішення, вони прийняли вже таке рішення, туди залізти. Рішення таке вони прийняли, бо їм щось треба спіонерити оттуда ще, звідти. Ну, давайте подивимося, що там ще. Ну, ви знаєте, їхнє це бажання, воно може бути обнулене повністю. Обнулене. Так, щось там дуже-дуже для них є цінне. Вони хочуть захищати там свої домашні цінності. Можливо, знову якийсь трафік, можливо, які там можуть бути ресурси. Я не знаю, які там можуть бути ресурси, але щось пов'язано з ресурсами, пов'язано з домашніми цінностями. І знову все спочатку. Що це, коли вони повертаються в своє в минуле, да? З самого початку треба починати, тобто завоювати цей регіон, да? Свою гегемонію там устанавливати і далі. От рішення таке прийнято. В одному місті вони отримали люлей, тому треба влізти хитрим способом до інших домашніх цінностей. Ну, така раша і є.
Хочуть змінити ситуацію вони там. Ну, за кордоном, у світі хочуть змінити ситуацію, хочуть змінити розстановку сил, я скажу так. Вони будуть щось пропонувати Лівії, можливо, досить, досить гарні ресурси за те, що будуть знаходитися їхні там бази, можливо, розумієте? Але вони будуть пропонувати теж їм: пустіть нас. Але пускати не можна, тому що тут хитрість іде, вони будуть ворувати все, вони заберуть більше, да? Дадуть мало, запропонують мало, але заберуть домашні цінності. Які домашні цінності? Це ну, влада, да? Повністю підімнуть під себе. Будуть впливати. Ви знаєте, змінить ситуацію вони не зможуть, тому що буде в них розчарування. Змінити не зможуть. От. На майбутнє. На майбутнє. Вони щось будуть їм пропонувати в перспективі. Да? В перспективі. Перспектива для них не радужна, я вам скажу. В Лівії. Тому що свою активність в цих двох державах вони все-таки втратять в перспективі, втратять, розчарування йде. Ну, дьявол ось він тут, як тут, звичайно, куди ж без нього. От вона Раша. Хоче запустити активний процес на цій території, активний процес і забрати своє, то взяти під контроль, утримати Лівію. В них завдання утримати Лівію. Вона їм потрібна. Тобто там, бачите, <clears throat> туз пентаклі, тобто вони будуть пропонувати підкуп, можливо, підкуп, навіть підкупом лідера спробують запустити процес, щоб підкупити лідера. Ну і що в итоге, що буде? Результат, їм дуже нужен запустити процес перемовин. Дадуть особисто коштів, щоб великі кошти будуть пропонувати, щоб реалізувати там зміни на свою користь. Але зміни там будуть все рівно. Ідея сили домовитися. Ну, дивіться, їм буде відмовлено. Все рівно. Вони будуть пропонувати кошти, але їм все рівно буде відмовлено в результативності. Те, що вони хочуть, вже їх, ну, всі ж розуміють, там, де заїхала Росія, да, де копито Росії, там же ж війна, там нищета, там все. Тому і підкупом не вийде. Я так дивлюся, що ні. Ні. Ідея домовитися, да, ідею про домовлення.
Щоб запустити туди силу ідей, цій ідеї буде відмовлено. Такого розвитку не буде, будуть відмовлятися. Швидше всього, що Лівія не дозволить. Ото як заявив лідер, що не буде гегемонії, ми не дозволимо зайти. Ось так швидше всього і станеться. Як итог. Буде відмовлено, як итог. Протистояння. Ні, не буде. Лівія не пустить, вистоять вони. <clears throat> Дуже важко. Це кінець, це така ідея, <clears throat> така ідея пуста. Важко буде домовитися, неможливо, можна сказати, неможливо. Я думаю, що імператор стоїть. Да? Імператор їхній встоє. Влада і імператор вистоє. Я думаю, що не вийде в їх підім'яти під себе тепер уже Лівію. А їм дуже треба. Дякую за увагу. На все добре, до побачення.